Вже виконали облаштування пальового поля та переходять до прокладання гідроізоляції. В Запоріжжі триває будівництво підземних шкіл. Через необхідність запобігання обвалу ґрунту в одному з майбутніх навчальних закладів міста процес затягнувся на три тижні. Як зазначають в обласній адміністрації, проєкт школи став одним з найскладніших, тож для того, аби прискорити зведення, роботу підрядників планують організувати в дві зміни.
На даний час виконано свайне поле, виконана подбетонка, і на даний час робиться гідроізоляція першого шару і підготовка під армування під нижню плиту. Далі заливається, якщо ви бачили на іншій школі, перша плита, потім армування стін і верхня плита. Ну, це взагалом буде готовий підземний бункер. А далі вже внутрішня відділка і зовні гідроізоляція вертикальна та, гідро... та горизонтальна.
Школу планують запустити до грудня цього року. Дві зміни заклад зможе приймати до тисячі учнів в тому випадку, якщо батьки школярів в більшості підтримають очний формат навчання. У разі, якщо хтось обере дистанційну освіту, дитина зможе займатися через цифрові платформи.
Повністю підземна школа, яка в дві зміни зможе приймати тисячу учнів, буде покривати потреби саме цієї школи. Якщо не буде відповідної кількості дітей, які погодяться навчатися офлайн в підземній школі, то, звичайно, ми розуміємо, що батьки з навколишніх шкіл з радістю погодяться своїх дітей віддати саме в цю повноцінну підземну школу. Ми розраховуємо, що вже до кінця листопаду ми зможемо розпочати процес освітній саме в цій школі. І сьогодні це задача та, яка є на пріоритетному контролі для того, щоб ми змогли надати якісну та безпечну освіту для наших школярів.